Знаєте, наше тіло – це ж неймовірно складна штука. Кожної секунди воно працює, щоб утримувати рівновагу, поки навколо все постійно змінюється. Зараз ми якраз і подивимось, як воно справляється з двома надважливими завданнями – очищенням і контролем температури. І справді, як організму вдається вирішувати ці дві, на перший погляд, абсолютно різні проблеми одночасно? А відповідь, виявляється, криється у двох геніальних системах, які працюють разом, щоб ми могли просто жити. Ну що ж, давайте розбиратися. Усе це, по суті, крутиться навколо одного ключового поняття – гомеостаз. Звучить трохи по-науковому, але насправді це просто постійне намагання організму тримати все всередині стабільним, неважливо, що там коїться ззовні. Це така собі тиха, невпинна робота, яка йде двадцять чотири на сім. І один з головних інструментів у цій справі – це виділення. Але це не просто винести сміття. Ні-ні. Це скоріше схоже на тонке налаштування хімічного складу всього нашого тіла, щоб прибрати все зайве і токсичне, що накопичується.
Окей, то як саме організм виконує це складне завдання? Погляньмо на перше рішення. Це наша власна, вбудована, високотехнологічна очисна станція, сечовидільна система. Ось, погляньте на загальну схему. Але справжні зірки тут – це, звичайно ж, нирки. Саме ці два органи виконують левову частку роботи, фільтрують кров і стежать за балансом води та солей.
А тепер зазирнімо глибше, бо саме всередині нирки починається вся магія. У кожній з них є близько мільйона мікроскопічних фільтрів, які називаються нефронами. І це справжні робочі конячки всієї системи. А тепер увага! Просто спробуйте вгадати, скільки рідини ці малюсінькі нефрони фільтрують кожного дня. Від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти літрів. Уявіть собі, це ж у десятки разів більше, ніж уся кров в організмі. Просто фантастика!
Сам процес насправді геніально простий і складається з двох кроків. Спочатку фільтрація, з крові вичавлюється майже все, крім великих молекул. А потім реабсорбція або зворотнє всмоктування. І ось тут найцікавіше. Організм, наче мудрий господар, забирає назад усе цінне, а викидає тільки непотріб.
Ця таблиця просто знахідка, вона все показує. Дивіться, що відбувається. У плазмі крові є білки і глюкоза. У первинній сечі білків вже немає, але глюкоза ще є. А от у вторинній, тій, що виводиться, чисто. Ні білків, ні глюкози. Зате погляньте на сечовину. Бах! Концентрація злітає майже в сімдесят разів. Ось вам і доказ неймовірної ефективності нирок.
Але знаєте, нирки не єдині гравці на цьому полі. Перейдемо до другого ключового рішення. Це орган, який є нашим прямим контактом із зовнішнім світом. І це, звісно, наша шкіра.
Ми звикли думати про шкіру просто як про оболонку, так? А насправді у її середньому шарі, дермі, заховані потові залози, і через них виділяється піт, а разом з ним не тільки вода, а й солі та трошки сечовини. Так шкіра допомагає ниркам робити їхню роботу.
І це ще не все, на що здатна шкіра. Крім виділення, вона виконує ще одну, не менш важливу функцію. Вона – ключовий елемент нашої системи клімат-контролю, тобто науковою мовою терморегуляції. Підтримувати постійну температуру – це завжди шукати баланс. Уявіть собі такий собі тепловий бюджет. Є доходи – це тепло, яке ми виробляємо, і є витрати – тепло, яке ми віддаємо. І ці цифри мають збігатися.
Так от, головні виробники тепла – це наші внутрішні гарячі цехи – печінка, м'язи. А головні вентиляційні шахти, через які надлишкове тепло виходить, це, звісно, шкіра, ну і трохи легені під час дихання.
І механізм тут ну просто елегантний. Коли нам жарко, судини біля поверхні шкіри розширюються, гаряча кров підходить ближче до поверхні, і тепло випромінюється назовні. А коли холодно, все навпаки, судини звужуються і тепло залишається глибоко всередині тіла. Геніально!
Усе це працює так гладко, що ми і не думаємо про це, правда? Але що, якщо ця тендітна система дає збій? Наслідки, на жаль, можуть бути дуже і дуже серйозними.
Проблеми з сечовидільною системою можуть початися з різних причин. Це можуть бути якісь інфекції, ускладнення від інших хвороб або ж порушення фільтрації в самих нирках. І все це, звісно, не проходить безслідно. І з терморегуляцією теж не все так просто. Ось тут треба бути дуже уважними і розрізняти теплове виснаження та тепловий удар. Виснаження – це, скажімо так, тривожний дзвіночок, болить голова, шкіра бліда і волога. А от тепловий удар – це вже надзвичайна ситуація. Температура тіла за сорок, свідомість плутається – це стан, що потребує негайної допомоги. Але є і хороша новина. Ми не просто пасивні спостерігачі. Ми можемо цілком реально допомогти своєму тілу підтримувати цей баланс. І для цього не треба робити нічого надзвичайного.
І поради тут насправді дуже прості, але від того не менш важливі. Пити достатньо води, харчуватися збалансовано, стежити за гігієною, щоб уникнути інфекцій, і, звичайно, берегти шкіру. От і все.
Знаєте, ще століття тому один австрійський лікар, Моріц Капоші, сказав дуже влучну річ. Він назвав шкіру органом, за яким можна прочитати історію здоров'я людини. І він мав рацію, адже шкіра – це справді дзеркало нашого внутрішнього стану.
Отже, наше тіло – це просто диво, що працює без перерв і вихідних, щоб підтримувати цей ідеальний баланс. Наступного разу просто на секунду задумайтесь про всю цю титанічну роботу, що відбувається всередині просто зараз. Вражає чи не так?